Вусатий тарган Лукашенко наважився нас із вами, українців, привітати з Днем Незалежності. Побажав нам, зараз зацитую, мирного неба, толерантности, мужества, силы и успеха в восстановлении достойной жизни. Кінець цитати. От запам'ятайте, мужества и успеха в восстановлении достойной жизни. Ну і погодьтеся, це дуже і дуже важко побажання такі коментувати, тим більше від диктатора Лукашенка, але я спробую. Дивіться, пане Лукашенко, от навіть сумнівів не майте, що українці мають мужність, навіть сумнівів не майте, що ми маємо успіхів у відновленні нашого гідного життя. Ну і перший крок у відновленні нашого гідного життя, того життя, яке гідне нас, ми вже зробили. Ми даємо відсіч окупанту. Ми маємо мужність боротися з тим ворогом, який прийшов на нашу землю зі своїми правилами, і до яких правил, до яких законів він хотів нас підпорядкувати. Ми мали мужність з тим боротися. І от ми не те, що маємо мужність з ним боротися, ми маємо мужність цього ворога перемагати. Ми перемагаємо зараз того, перед ким ви, пане Лукашенко, лібезите, і від кого ви постійно очікуєте тих от подачек. Тому, знаєте, от реально не вам розказувати про наше гідне життя. Бо наше гідне життя – це життя вільної людини у вільній країні. Ну, вам то просто не зрозуміти, бо свою гідність і свою свободу ви, пане Лукашенко, давним-давно вже продали кремлівському карлику. І ви на тепер є тим от песиком, якого смикають за першої ліпшої нагоди і якого годують об'єдками з барського столу. А ви тому радієте. І вчергове вже в шосте за день оголошено повітряну тривогу в українській столиці. Менше з тим, знаєте, я все-таки хотів би договорити, що от ви, пане Лукашенко, тішитеся тим, що з вами зараз зробив Путін, тому що, ну, у вас страх перед ним, перед Путіним, а в нас його немає. Тому ті ваші побажання мужності і сил успіхів для достойної житті можете засунути собі просто в одне місце. Звісно, якщо ви зможете те своє місце розслабити, адже воно у вас стиснуте від страху перед Путіним. Але знаєте, пане Лукашенко, вам не Путіна треба боятися. Це я кажу вам як українець, якому просто зараз за день оголошено п'яту тривогу, який просто зараз прожогом має бігти в бомбосховище. Так от, пане Лукашенко, вам не Путіна треба боятися, вам треба нас боятися, українців. І вам треба боятися тих білорусів, які нам, українцям, зараз допомагають тих росіян здолати. І незабаром ми їх здолаємо. А потому ті білоруси після нашої перемоги прийдуть до вас і спитають вас, що ти, дядя? Спитають вони вас, ви маєте відповідь, що тим білорусам сміливим і гідним відповідати?
Я думаю, що ні. Тому не витрачайте, будь ласка, час на те, щоб нас поздоровляти з Днем Незалежності і нам поради давати. Ви готуйте відповіді тим білорусам, які до вас прийдуть, тим білорусам, які беруть тепер приклад з нас, які натхненні нашою перемогою над Путіним, якого ви боїтеся. Тому слава Україні і хай живе Білорусь!